Друзі, всім привіт! Е, Хочу сказати зараз по відправці. Відправляв я ось такі рослиночки. До прикладу, щойно відправляв, це в нас зараз я скажу число одинадцяте е, жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Відправляв такі дві рослиночки, і вони виходять, е, пересилка п'ятсот п'ятдесят шістсот гривень таких рослин. Е, Рослини крупноміри, великі досить, такі досить, е, ну, вже підрощені. Вони, е, звісно, що ми витягаємо з ко-, з, з горшка, там є мішковина і сітка. Вони ком такий викопаний, кругленький. Е, коренева така, знаєте, до-, досить щільненька, кругленька, е, кругленький ком. Ми вико-, ми витягаємо з горшка, бо в горшок не проходить флетбокс. Флетбокс, е, тридцять п'ять сантиметрів має, там якраз коренева вміщається. І саму рослинку ми стріч плівкою стр-, стрічуємо і відправляємо. Е, так що відправки недорогі. Е, звертайтесь, рослини гарні, підрощені. Будемо мати сьогодні ще поповнення. Кого цікавить, е, звертайтесь по телефону.